Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні я вам продемонструю, як виготовити окопну свічку для наших солдатів. Для цього нам знадобиться металева порожня банка, чиста, з будь-яких консерв. Далі, гофрований картон. Картон повинен бути не дуже крупний і не дуже е, дрібний, щоб протікав туди воск. Ну і сам воск, який ми розтопимо і зальємо нашу свічку. Для цього нам попередньо потрібно побити, поламати наш воск на невеличкі шматки, загрузити його в ємність, в якій ми будемо розтопляти його, і поставити на полум'я, щоб він розтопився. Поки в нашому чайнику буде розтоплюватися воск, ми зараз підготуємо нашу картонку і закладемо її в нашу банку ось таким способом. Картон потрібно відрізати чуть нижче висоти нашої банки, щоб коли ми заливали, проливалася вся поверхня картону воском і протікав наші щілини між папером. Воск, а можна також використовувати ще й парафін, повинен дуже добре до кінця проникнути, щоб чим більше буде в нас там воску і парафіну, тим довше горітиме наша свічка. Значить, відміряємо від висоти нашої банки картон і відрізаємо його канцелярським ножем. Ось таким способом. Може бути таке, що може одного шматка не вистачити, тоді потрібно відрізати ще один і додамо. Для того, щоб зробити от такий фітіль, який у нас є в нашій банці, ми відриваємо шматочок нашого картону, можемо його зігнути, вкладаємо і починаємо зматувати. Зматувати потрібно щільно, але не, не, до, не дуже щільно, щоб потім проник туди наш воск. Ми зматуємо.
І перевіряємо. Ну, це, це мало, тому потрібно додати ще. Зараз ми відріжемо ще одну смужку нашої, нашого картону. Якщо нам не хватило, ми відрізаємо ще одну смужку, як ось в даному нашому випадку, додаємо її і також її сюди наматуємо. Знову перевіряємо. Ну, в нашому випадку можна трошки додати, а можна залишити і так. Ми вкладаємо і роздвигаємо його в нашій банці. І тепер чекаємо, поки розтопиться наш воск, і заливаємо нашу свічку воском. Після того, як віск, воск розтопили, ми беремо і проливаємо в нашу свічку потихеньку наш воск, щоб пропитувалася вся наша гофрована картонка. Все, свічка готова.